Дівчата, красунечки, я вас вітаю. Хочу вам порекомендувати свою знахідку з мейкапа. Це ось такий, написано Silk Infusion, шовкове відновлення, так? Ось така маленька баночка, але вона творить чудеса з вашим волоссям. Я своє волосся ось щойно помила і висушила. Воно у мене завжди таке дуже пухнасте. І цього засобу треба ну просто краплиночку, просто краплиночку. Для того, щоб з вашим волоссям відбулася магія. Я отак спочатку наношу на кінчики його. Воно підходить для щоденного використання, і воно робить волосся таким красивим, таким доглянутим, таким, ну, реально, реально шовковистим. Я його прям кожен день не наношу, але після миття обов'язково в мене прибирається оця пухнастість. Ви бачите, прямо на очах. Може, це таке пухнасте волосся, воно мені не подобається. І я його знайшла по відгуках на мейкапі, а купувала в Єві. Але саме ось така маленька баночка дає такий ефект, дає такий результат. Тому що за великі банки писали, що немає такого ефекту. Це фірма зі Штатів, чи в них є, ну, різні лінійки, різні засоби до догляду за волоссям. Це рахується професійна косметика. І я рекомендую вам брати саме ось такі маленькі баночки. Спробуйте, протестуйте, я впевнена, що вам сподобається.